Всім привіт! Вашій увазі Мінськ 3.112, 12 вольт. Значить, ми його полірнули, десь трохи відтерли. Має йти на продаж, робився для себе, але не на часі. Значить, була розточена поршньова група, заміна ремонтний поршень, кольця, палець, капіталка мотора, перебрали коробку. Після того він 2 роки стояв, забрали. І тепер треба було його завести. Значить, мордували, мордували, заводили, заводили, дійшли висновку. Значить, був і бак вкритий іржою, кранік був забитий, карбюратор був забитий. Значить, бак промили, краник перебрали, поставили фільтр грубої очистки, сітку всередину, була заміна сальника. Тут запакували, щоб не протікало, щоб не було нічого. Значить, поставили новий шланг. Знову ж таки фільтр грубої очистки, вже бензиновий. Ось. Виставили зажигання по параметрам книжки. І, значить, був він завівся. Значить, вмикаємо, відкриваємо краник, чуть-чуть підкачаємо і, значить, пуск. Ось такий димок, ось такий звук. Значить, в мотоциклі все працює. Значить, є фара, не знаю, видно, не видно. Треба дати газу. Значить, фару виключимо. Значить, вказівники поворотів. Тут наперед ще треба кришечки. Лівий. Все світить, габарити. Все працює. Ось така у нас чудо-техніка. Мотоцикл буде продаватися. Ще лишились деякі нюанси. Десь перетягнути сидіння, значить, реставрувати заднє колесо.
Треба, значить, ще встановити ручку передньої гальми, трос гальми, відчистити барабани, перебрати колодки і якось так. От така у нас техніка. Спідометр також працює. Всім дякую за увагу.